Вибив він м'яча за бокову лінію. Сірадзе після розіграшу на чотири бали Нексус випереджає Чачу. Відразу ж пригадуємо, що в очному матчі ЧА-ЧА-РАЗ обігрував колектив Нексус із рахунком три два. Тож Хмелюк іде правим краєм, і бере на себе. До свого пасиву порушень правил не записували станом на чотирнадцяту хвилину. Юрій Пяскорський іде від Кияниці, грає на Сірченка, не по краю. Теж після розіграшу ауту у ближній кут. І це був саме момент, коли кіпер Іваненчук упевнено у гру вступав. Тут момент біля воріт Чачі. Небезпечно від Романова. Грає Сиротюк ще. М'яч за опонентами. Ні, атака від Акул. Баришевський. Баришевський далі прокидає. Вийшов Сиротюк і на виграшній серії Чача іде і точно не налаштована також команда Сергія Вахрушева переривати ось цей темп переможний чотириматчевий. На Акул, нагадаю, не обійдеться без санкції для Акул. За розмови цю жовту картку отримує Владислав Баришевський. Кустов низом. Точне продовження на тридцять другого номера. Микита Кустов праворуч м'яча переводить падіння і чіпляє Євгеній Яцентюк у цьому моменті. Третій командний фол. І жовті почав арбітр роздавати. Здається, їх цілих дві було за підсумком минулого моменту. Друзі, ще одна жовта на дистанції другого тайму. І знову, знову між собою перемовляються гравці. Саба Сірадзе і Максим П'яскорський. П'яскорський з центру небезпечно відстріляє капітана Акулам. Цього балу абсолютно недостатньо. Треба перемагати. Також анонс. Зараз який, який момент! Сорокова хвилина. Дабл пенальті від Акул. Юрій П'яскорський. А котить, котить П'яскорський. Партнер пробиває. Сиротюк, друзі. Це знову в рамці кіпер. Це знову в рамці кіпер Чачі, друзі.